Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Любі діви, вітаю вас! У вас Уран заходить в 10-й дім гороскопу, і це один із кардинальних домів, тобто зміни відбуватимуться в багатьох сферах вашого життя. 10-й дім ми називаємо домом статусу і соціальної реалізації. Тобто, звісно, що в першу чергу ви зазнаєте змін в своїй кар'єрі. Дуже багато з вас закінчить університет, змінить кардинально свою професію, переїде або продасть житло, дружиться, розлучиться, народить дитину. Дуже-дуже багато можливостей у вас відкривається, оскільки дім статусу – це все те, що ви можете вписати в своє резюме, як чого я досягнула в цьому житті. Майте на увазі, що ви маєте можливість і енергію для того, щоб наступні 7 років реалізовувати усі свої бажання, що записати в це резюме або в цей бейджик, який висить у вас отут і ідентифікує вас як особистість. Дуже великі можливості тимуть до вас саме в кар'єрних галузях, які вас цікавлять. Це можливість швидко вивчити і опанувати якусь нову професію, кардинально змінити свою професію, реєструвати ФОП, почати індивідуальну діяльність. Уран дає свободу, тобто багато хто з вас дійсно піде в якийсь IT або взагалі настільки нові для вас професії, які, можливо, на сьогоднішній день ми ще не можемо перелічити. Уран в вашому житті також може дати бажання не працювати на когось, так, працювати на себе, залежати від себе або формувати свою команду, робити те оточення, чи той колектив, чи ту професію, яку ви зсередини себе відчуваєте і хочете реалізувати, щоб не хтось давав вказівки вам, а ви роздавали вказівки іншим. Нарешті, можливо, ви навчитеся делегувати обов'язки та повноваження, оскільки дівам не так просто це робити, так, ми звикли, що все залежить від нас і краще нас ніхто не зробить. Це буде той період часу, коли ви захочете дуже швидко в своїй кар'єрі рости, а для того, щоб отримати ці результати, вам потрібна буде команда, колектив однодумців, і ви зумієте їх сформувати. Багато хто з вас дійсно переїде, або також розлучиться і одружиться, вступить в стосунки та змінить свій статус на підставі стосунку з іншою людиною. Це дуже класні можливості, насправді, для того, щоб вивчати нові технології, залучати їх в свою професію, виконання своїх трудових обов'язків. Знову ж таки, ті самі чати GPT, AI, інші новітні гаджети, технології. Все це зараз стане дуже актуальним і потрібним вам наступні 7 років. Я дуже рекомендую вам вже занурюватися в це з головою, тому що ця інформація дуже допоможе вам досягнути тих цілей, які ви перед собою ставите.